Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Ви на українському історичному ютуб-каналі Егор Кравцов. Минув рік війни, іде другий рік війни. В місті Сокиряни чорне і біле. Чорне, коли люди ледь виживають при цінах в магазинах, при відсутності зарплати, при відсутності роботи, коли люди останні копійки віддають нашим мужнім сокирянським волонтерам, які везуть хлопцям на фронт, і біле. А біле – це життя корумпованих чиновників, корумпованих силовиків, контрабандистів та сокирянської нашої мафії. По інсайдерській інформації за минулий рік наша сокирянська мафія, корумповані силовики, корумповані контрабандисти, інша сокирянська шерстяна блатота неодноразово перетинали україно-молдовський кордон і пиячили в кафе «Роднічок» поблизу міста Атаки, це Республіка Молдова. Таких випадків було дуже і дуже багато. І про це говорить все місто Сокиряни. Вдумайтесь, корумповані силовики, корумповані чиновники, корумповані сокирянські мафіозі, контрабандисти, інші блатні, шерстяні жителі Сокирян та Сокирянщини спокійно перетинали україно-молдовський кордон та пиячили в кафе «Роднічок» поблизу Атак. Саме популярне місце на півночі Молдови на даний момент, і ще з радянських часів. Що це означає? Ну, перше, я вже неодноразово говорив про витік інформації оборонного характеру з нашої місцевості, міста Сокирян і Сокирянщини, і перефотографування наших протитанкових ровів і відправка їх в Молдову – це є незаперечним доказом. І нікого не дивує, коли корумповані силовики, чиновники з міста Сокирян, контрабандисти, блатні шерстяні наші діячі сокирянські бухають в Молдові. Так? Бухають в Молдові, а може там з ними хтось працює, коли вони в ресторанчику, в кафе бухають. Може щось вони там передають, а може їх там, не дай Бог, вербують. Ну про це чомусь ніхто не думає, хоча всі знають. І ще один аспект. Це вже моральний. Над тим, як вони перетинали україно-молдовський кордон, як вони там бухали, хто їх вербував, не вербував, яку вони там інформацію після п'янки комусь говорили чи під час п'янки, хай цим займаються спецслужби. А є моральний аспект.
Коли по двоє, троє вже хлопців в неділю привозять з Сокирянщини загиблих на фронті російсько-української війни, сокирянська мафія як жирувала, так і жирує. Для них війна продовжилася би сто років, тому що сокирянська мафія наживається, страшно наживається. Вона ніколи так не наживалася, як за цей рік і другий рік війни. І байдуже їм смерті хлопців наших. Байдуже. Мафіозі бухають сокирянські в Молдові. Сокирянська мафія бухає в Молдові. У них свято, простих сокирянців горе. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, який завжди говорить і буде говорити до смерті правду. Слава Україні і смерть ворогам!